Здравствуйте, сегодня я вам расскажу, как посадить авокадо. Первое мы очищаем косточку.
Це кісточка вишні?
Это кисточка авокадо.
А можна Дані попробувати, як обчищати кісточку?
Можно. Попробовать.
Поки Даня обчищає, розкажи ну, як кісточку ти туди саджав, що далі ми будемо робити.
Мы дальше ее посадим наполовину вот так вот.
Там пісок річковий?
Нет, это земля обычная.
Хто пробував вже садити авокадо? Пробували саджати авокадо?
Да, у меня произошло целых два. Одно вот такое, вот другое вот такое пока что.
Більше чи менше за Свята?
Огромное.
Більше?
Гораздо больше.
Більше? Скільки було листочків?
То есть, ну, 12 было.
Угу. А в тебе, Свята, зараз скільки?
Я не считала еще.
Давай разом порахуємо.
Вообще как 10.
Авокадо перезимувало, Вілен? Перезимувало, Вілен? Авокадо, так? І плоди були?
Но не плодоносит, чтобы оно плодоносило, ему надо очень-очень много места, и тем более надо очень жаркое место.
А що ти, Свят, плануєш з авокадо зробити?
Ну, посадить пока.
Ничего себе.
Пока сделал. Попробуй это, попробуй. Пока поставлю на паузу. Пока ты чистишь. Я поставлю на паузу.
Почистил. Теперь мы берем, делаем яму. И садим его вот так вот.
Да. Где?
Вот и все.
Поливати треба?
Нет, сырая земля.
Угу. Скільки треба чекати, щоб проклюнувся цей росток?
У меня как проклюнулся на месяца 4.
Люди, у меня тут чем-то так пахнет.
Якщо сьогодні 30 липня, то коли рослинка буде така?
О,
На Новий рік буде?
Чем тут так пахнет?
Разве в ноябре почти?
Давай порахуємо. Серпень, вересень, жовтень, листопад. Якраз на День Святого Миколая.
А чем это пахнет?
Підходить? Підходить? Дань, що скажеш?
Это у меня
Да.
Цікава рослина?
рука будет чуть.
Ти авокадо взагалі любиш їсти?
Я люблю суши.
Дань, ти знаєш, що таке авокадо? Фрукт такий.
Я в сушах люблю.
Добре.
Так себе.
Угу.
Иногда ем.
Ну, цікаво, що з такої кісточки можна от виростити таке невеличке деревце, але ж там є секретик один, треба було обчистити шкірку.
Планшетом снимаем планшет.
Якби ти не обчистив шкірку, воно би не проросло.
Прикинь. Стой, нет, у тебя такая же камера.
Угу. Воно би не проросло. І дивись, коли воно проростає.
А то ты... У тебя видео не идет. Не. Ой. Это игра.
Дивись, коли воно проростає, ділиться на дві частинки, і з цієї самої середини виростає рослина.
Давай снимаем планшетом планшет.
Поки вона росте, вона з кожної цієї дольки ще бере силу. Бачиш, дольки, як в квасольки, не відвалюються відразу, а вони звідти беруть силу.
А потом оно отвалится постепенно, и там уже в землю перегнить.
Давай снимаем планшетом планшет.
Окей. Вам сподобалося, як Свят нам розказав про авокадо?
Да.
Окей. А хто би про що ще міг розповісти? Завтра, наприклад.
Про суши.
Домовилися? Добре. Тоді це на завтра.